Не чую вас! Кажіть голосніше. Що ви там робите? <laughs> Льо! Позвоніть на мій телефон, я вас почую там. Тут не чути вас. Що ви робите, блядь? Не поняв. А що сталося? Прилетіла хуйня з плеші, а він забився. А, бо я його скинув, а він за. <laughs> Я поняв! Я поняв! Він, короче, кинув з плеші, він типа: <laughs> «На, лови, блядь, тобі може пригодиться. <laughs> Я і так вже лечу, помру». <laughs> Та-та, вбився з висоти. <laughs> Єбать. З гірки. О, о, що? Що? Серйозно? Хацуне Міку, блядь! Єбать! Що? Блядь, дякую! Єбать! Сука, вона крута! О, в голову, блядь, єбать! Сука, доганяє. Давай, тусу! <laughs> Їдь! <laughs> Давай, сідай! В мене туса! Сидить він в бункері ховається. Чому в мене маскувальний піксель коржику? <laughs> Сука, і тут Спікін завжди щось таке скаже. <laughs> Хорош, бля. Бля, це тупо мем. Зробіть мем з цього. З кота. Якого хуя, блядь? Якого хуя, блядь? Скажіть мені, якого хуя я помер, блядь? Я Я став! Я став Годзиллою! Я став! Я став! <laughs> Я став Годзиллою! Блять, і кроси це піздець. Якийсь, блять, баскетболіст летить. Страшний тільки. В команду новий teammate. Приймайте нового. Тільки не обіжайте його. Що, махаєш чи потім?
Та зараз, та так. Ще, давайте. Бля, я не
Махай, махай.
Ну ладно, давай двома. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26,
Ага, то вона вирішила різноманітнити.
30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45.
Блін, реально тобі ганчірку ще дати в руки. Робимо кліп. Це має бути кліпом. Це попаде в твіч канали. Він не розуміє. Він не розуміє. Ні, він зрозумів. Він хоче, щоб я пощадив, да? Один хп має. Ні, я тебе. <laughs> Хочу бути в номер один. Привіт, Сергій, привіт, Сергій!
Чекай, стоп, а скільки раз, раз, два, три,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7.
8, 9, 10, 11, 12. Це вже буде мем. Скільки раз нажали, стільки я буду вітатися.
Був такий період, що кожен день оновлення виходило. Що?
Ти ніс не бачиш, я жаба руїна. Твоя реакція безцінна.
Ви це помітили? Бо я взагалі не помітив.
Я жаба руїна.
Жаба руїна. Я не помітив цього. Капець, вона дивує. Вітамінка.
Все для тебе.
Все для мене, та? Мамонт! Мамонт! Все-таки є! Мамонт! Мамонт є! Блядь, а чому я його ніколи не міг знайти останнім часом? Печерна людина в мезозойський період, тоді зникли мамонти. <laughs> Дякую, бля, за кліп, єбать, ти назвав його. Та що ж ти? Ну, нажми. <laughs> А бот вирішив не сідати в машину.
Він панк.
Нормально.
Нормально. Хто тримає цей район?
Пес патрон, пес патрон.
Так, дзвіночки.
Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Чекай, чекай, в тебе теж. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Тебе теж дзвіночок. Бля, ти прикольний.
Простелю. <laughs> Опа. Блядь, які ми йолопи нахуй, блядь! Це піздець, ти бачив, блядь! Ти бачила?
Ні.
Він в'їбався головою.
А, цього не пам'ятаю.
Біжить, біжи, біжи, Форест, біжи, Форест! Диви, я в спину, він не поняв, де я. <laughs> І зразу в сраку, блядь, диви, яка стойка! <laughs> Яка стойка! <laughs> Ой, блядь, їбать! Та ти шо, заскріншотьте це, я не знаю. <laughs> Яка стойка, диви, вона вже горить! <laughs> Як в тих мультиках, блядь, якихось старих Том і Джері чи щось таке. Їбать! Ой. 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 <laughs>